Миру Божого вам! Справжнього Бога людина може ігнорувати і обожествляти що завгодно – кусок дерева, камінь чи тварину. Це тому, що людині не вистачає світла, а світло – це Ісус. Коли кажуть: Боже, ти ж можеш просто відкрити рота, і всі вони помруть, для чого ж це все? А це тому, що людина нехтує Богом, нехтує любов'ю Божою. Людина вірить брехні, сфокусована на матеріальному, на душевному, але не на Ісусі Христі, не на Бозі. Тоді Бог скаже: ну що ж, люди, ви зробили свій вибір, тому отримайте цього виродка Антихриста, бо в очах людей він буде як Бог, і люди признають Антихриста Богом, поклоняться дияволу в образі. Просто в якийсь момент Бог перестане стримувати зло, яке є, бо всяке зло робить не Антихрист, а людина своїм неправильним вибором, так як і Адам і Єва. Коли прийшов Бог, вони почали сперечатися, звинувачувати і засуджувати Бога. Але якщо ми займаємося Божою справою, то Бог іде з нами, і Він нас доведе до кінця і зробить нас переможцями. Важливо просто зробити правильний вибір, вибрати Бога, а не диявола. Заходьте на канал Салтаненків, слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого!